Різдво Христове – це величне і радісне свято для всього християнства. Але цього року Різдво знову для всіх різне. Недільна школа церкви «Благовість» влаштувала свято для 50 діток нашого міста.
Наші спонсори на кожну дитину виділили по 2000 гривень, щоб дітки були задоволені тим, що можемо ми дати.
Благодійники та партнери місії «Добрий самарянин» приготували гарні подарунки, які замовляли самі діти. Подарунки отримали діти з особливими потребами, діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей та діти з сімей, які опинилися в кризових ситуаціях.
Ілюша, ти отримав сьогодні дуже гарний подарунок. Ти отримав те, що хотів?
Так, аж два таких.
Так. Ну, що ти відчував?
Радість, тепло, щирість. Дякую всім, хто зробив мені такий подарунок. З святом, з Різдвом Христовим.
Велике дякую за приємний розпочаток різдвяних свят і новорічних. Дуже дякую.
Так. А що діти скажуть за подарунки?
Вони ще не бачили, думаю, що вони вдома будуть розпаковувати.
Так.
Да? Я думаю, що дякую, да?
Дякую.
Любий подарунок – це приємно для дітей.
Скільки радості та духовного піднесення ми відчули в душах дітей, коли вони отримували бажані подарунки.
Я дуже дякую всім, хто приготував цей подарунок. Я відчула тепло в душі, радість.
Мені дуже сподобалося це свято, ми до нього дуже готувалися. Ми отримали подарунки такі, як хотіли. Я дуже дякую всім за організацію, за тепло, за те відношення, яке нам сьогодні принесли люди, ту радість і це натхнення, і це веселе свято. Всім дякую.
Сьогодні для діток організували таке гарне свято, початок свята, Різдво. Ми дуже вдячні, всі батьки прийомні, батьки-вихователі, що організували такий чудовий захід для діток, таких подарунків для дітей приготували багато. Наші дітки отримали багато задоволення, відчуття радості, щастя. Я думаю, відчуття того, що все ж таки в такий важкий час, але про наших діток дбають, і від цього наші дітки радіють, і менше я думаю, буде їм менше страху від сьогодення із-за того, що отримали стільки подарунків, стільки емоцій, багато в них чудових емоцій. Дякуємо всім.
Також присутні отримали подарунки від дітей з недільної школи, котрі приготували власноруч.
Наша команда, наша молодь готували це свято, готували костюми, готували святкову програму, пісні. Ми дуже раді, якщо діти задоволені. Якщо діти задоволені, то і ми будемо щасливі.
Цього дня не всі дітки отримали подарунки, тому представники церкви «Благовість» протягом тижня роздаватимуть їх по домівках.
І на цьому святі ми хочемо всіх наших мешканців нашого міста поздоровити, тому що наша місія «Добрий самарянин» зробила дуже велике внесення в це. І наша мерія допомогла нам з цими подарунками. Ці подарунки нам спонсори предоставили. Іменно ті, які хотіли наші дітки. Ми працювали з дітками, турбувалися про них, щоб той подарунок, який був потрібний, попав до мешканця самого маленького в нашому місті. І тому ми дуже вдячні. Місія «Добрі самаряни» і дальніше буде допомагати нашому місту, нашій церкві «Благая вість». Ми дуже вдячні за це все. Святом всіх вас!
Тож дай Бог, народжений Ісус принесе нам перемогу та втілить у життя найзаповітніші наші мрії. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.